Ну от, закінчився третій робочий день нашого партера. Тут повивозили вже трошки груз. По крайній мірі, Ланзароте вже немає. Лишилося Фуентовентура. <laughs> Тобто піщаний тепер острів. Сьогодні був гідравлік і сказав, що він це все пообнижує. Все буде добре. В понеділок прийде і зробить. Тут у нас ванночка маленька буде, ну тобто ванна кімната, це ви знаєте. А навпроти тут була спіжарня, називається по-польську, такий погреб. Вони, бачите, засипали його по оцю сходинку, потім по сходинку залиють. І тут буде шафка в мене дуже гарна. Тут я зможу собі зробити шуфляди і так далі. І це буде для нашої оцієї маленької ванни, що я вам показувала. Буде шафка, там рушники будемо тримати, всяку хімію і так далі, порошки. Так що отак виглядає ця спіжарня тепер. Бо так то вона була ні до чого не придатна. І так, дивіться. Ціла, цілезна. І ще така сама була тут, але то було на машині. І вони забрали і поїхали вже з тим. Тобто дві величезні машини грузу забрали з нашої хати. Ну ось, 4 неповних дні і стяжка, верніше, під стяжку, поверхня готова. Повністю вирівняли, все лишнє забрали. Отут гарно все обрізали рівненько. І тепер будуть заливати стяжку. Дякуємо вам, що ви дивитеся наші фільми і коментуєте, тому що ми спочатку думали робити теплу підлогу, потім передумали. Чому ми передумали? Тому що ми думали, що ця підлога, яка є, на неї просто її вирівняють і покладуть плитку. Тому, якщо на неї покласти ще пінопласт і теплу підлогу, то дуже буде низький суфіт, як то називається, низька стеля. Тому ми від тої ідеї відмовились. Але коли прийшли хлопці і сказали, що тут вони будуть все це зривати, ви подивіться, скільки вони вигребли, яка товщина підлоги вони вигребли.
То знову ця ідея нам повернулася. І дякуємо за ваші коментарі, що ви нам просто про це пригадали, бо ми вже забули, чесно вам говорю. Ми вже якось на ту тему розслабилися і вже думаємо, не будемо робити. Але ви нам порадили, і ми все-таки вирішили робити теплу підлогу. Тепер тільки проблема, чи нам гідравлік той наш прийде і зробить, тому що в нього немає часу, в нього роботи купа. Так що зараз буду йому дзвонити і просити, щоб він прийшов і нам ту підлогу зробив. Від ідеї острівка я відмовилася, тому що мало місця. Тут буде диван, там попри стіну буде велика кухня. Ну, то острівок, він займе багато місця. Тому я відмовилася від того. Крім того, дуже багато роботи з тим острівком. Треба буде проводити туди воду, каналізацію, треба буде спеціальний насосик давати. Одним словом, багато трахамудії, і я від нього відмовилася. Просто даємо теплу підлогу і заливаємо стяжку. Все. Отак на сьогоднішній день виглядає наша кухня-салон. В такому воно стані. Ви запитаєтеся нас, нащо ці стовпи. Ось ці. Ми їх зробили для того і дали рейсу, щоб не переживати, бо тут була тоненька стіна. Вона, ясно, що була не несуча, але все одно ми дали, бо я переживала, щоб воно не завалилося. Бо невідомо, як то було будовано, ким то було будовано, коли. І ми вирішили все-таки ті стовпи зробити. Але то нічого страшного, ми їх якось облаштуємо і буде нормально. Але зато я не буду переживати, все укріплено. Так що ось така у нас сьогодні ситуація. Зараз стану вам ще з цього боку зніму. Ось так воно виглядає. Це я стою в самому куті, і от така кімната. Не знаю, скільки вона має метрів, десь раз, два, три, чотири, п'ять з половиною, напевно, що на 5, отак, або на 4,5. Так що тут немає дати, де острівок. Ну нічого, якось буде. Нарешті я можу показати нашу ванну. Вона готова. Там ще декілька детальок і то вже дурниці. І так, та-да-да-да-да-дам.
Ну, ми ще тут коробку будемо робити, обробляти, але ванна вже готова. Дивіться, яка краса. Це у нас світиться світло зеркала. Зараз я вам включу світло. Воно вже включилося саме під низом. Коли вночі заходиш, а світло включається. Так, бачите? Ось така краса. Тепер я включаю вам світло ось так. Наверху. Можна так включити, і буде відсвічуватись так нам світло. Тепер я вам включу ось так. У, на відео погано видно. Ну, отак більш-менш видно, бо так то світла світять. Так, можна, і ці світла нам світять прямо над нами, щоб можна було нормально себе побачити. Так, покажу ще. Можна включити так світло. Ось так, на горі у нас є ще 4 світла. І дивіться, як красиво оці тумби. Ну, так зараз не видно його. То вдень більше видно оці тумби зелені. І вони гарно грають з цим грійником. Так що все продумано. Тепер нам... Чому ми так довго не знімали? Тому що не було замонтованих дверей. Тепер двері замонтували. Я в них відбиваюся. <laughs> Давайте я вийду, щоб не відбиватися. О. О, так всі світла світяться. Одним словом, кольорова гама багата. <laughs> Як бачите. Я не знаю, але мені дуже подобається. Так, тут Петро поставив колоночку з музикою. І нам замонтували ось таку гарну шафку. Це скляна шафка, бачите, там туалетний папір, тут рушнички.
Там можна хімію поставити, якою майже не користуємося, деколи тільки. Так що ось така шафка. Це ми робили на замовлення. Робили наші хлопці-мебельщики. Кому потрібно меблі на замовлення, я дам контакти. Дуже гарно зробили. Тут у нас вентилятор. Зараз я вам включу, як він шумить. Ось. Він теж світиться. Вентилятор. Так. Тут у нас смітничок. Це я замовила на Тему. Тако натискаєш. І все. Так, унітаз, все зроблено. Тут на туалетний папір така металева поличка. Тут можна телефон поставити зверху. Якраз замовила, щоб нам умістилося, бо всі були більшого розміру. А це я на Тему замовила і якраз добре. Тут на туалетний папір це ми зараз тільки собі поставили, а фактично воно в шафці. Ми ще потім придумаємо, забирати його чи лишити. Це теж я собі замовила таку от вішалочку на окуляри. Я собі тут ставлю окуляри. Зараз я вам включу, щоб ви побачили колір. Тут шуфлядки в нас, бачите? Шуфлядки, а тут на білизну. Це теж ми робили на замовлення. Такий ящичок на білизну. Ну і тут мої шуфлядки. Наші крани. Я їх дуже люблю, мені дуже вони подобаються. Це ще так поки що стоїть, бо я замовила тут от приклею такий механічний дозовник на зубну пасту і на щіточку, і буде висіти. Для мила теж замовлю, наразі цей у нас стоїть. До речі, ця квіточка дуже добре нам росте. Ну і в Петра таке саме. Так що так це виглядає. Ну ось такі затемнені дверки. І тут у нас, зараз я включу світло. Ось так. І один душ маємо. Ось такий. Тут навіть є кран. Як я мию підлогу, я собі оберну кран і набираю воду у відро. Тут, звичайно, ми зробили поличку на шампуні. Тут теж квіточка гарно росте. На вікні ми приклеїли таку плівку матову, щоб сусідів нам не було видно.
І тут є ще один душ. Такий. Всі казали, що буде плитка слизька. Плитка не слизька, але коли миєшся, то, наприклад, бальзамом чи чимось намочили, може бути слизька будь-яка плитка, навіть шершава все одно буде слизька. Тому ми постелили собі такий от прозорий ковричок. А коли виходимо з душу, то маємо такий от, він з дерева зроблений, бачите, дерев'яні такі штучки. І він скривається майже на тій плитці. Дуже мені подобається. Так що ось така у нас вийшла ванна кімната. Ну, це зараз світло синє так світиться. Коли просто світла світяться, то краще його виключати, бо воно тоді не дуже підходить. Але коли всі світла повиключати, тоді синє світло дуже гарне. Зараз я повиключаю. О, і тоді дуже гарно гармоніює з плиточкою. Красота. Бачите, ми виходимо. О, зайшли, і воно засвітилося. Тут я теж хочу, щоб було синє світло, то Петро потім мені зробить тут теж, щоб воно гармоніювало з потолком, з цим, зі стелею, щоб гармоніювало. Так що кажіть свої враження на нашу ванну кімнату. Не знаю, мені подобається. Шкода, що я не можу так зняти, знаєте, щоб вона вся влізла. Може, зроблю фотографію вам і тут вставлю. Отак.
Free flowing, sailing with the wind, not knowing how this story ends. Kind and brave, I know you'll find a way. Live your truth, and good will come to you. Home, sweet home. Home, sweet home.